Ні, ну оце епічність, конечно. шість двадцять чотири, а я тільки проснувся. Мені їхати надо, а я тільки проснувся, і то мене розбудили. Ви представляєте? Оце я дрихнув так, що й будильника не чув, наче й ліг раніше спать. Ну це катастрофа. Навірно, якісь магнітні бурі сто процентів. Дівка, ти чого мене не розбудила? Будильник по-любому ж чули. Господі помилуй, господі помилуй, господі помилуй. Слава Богу, що у мене двадцять три точки сьогодні. Одне хріново тільки, звісно, що виїжджаю пізніше, буде жарче. Одіваю носки. Блін, шия болить, простудив, голова повертається, но чувствую дискомфорт. Ой, це я сьогодні... Ну, побачу, може пізніше і пробок не буде. Що мені вдіть? Якусь футболку надо. А яку? Якусь. У мене нема вже що вдіть, реально. Я не знаю, що так случилося. Одежі нема. Чого воно? Вдіваю футболку і пішов умиватися. Так, умилась я. Ви представляєте, як тільки обідно. Ох, йопа, я забув корм закрить. Це вже косяк, а це вже башка не варить. Все, Льоха, блін, під списання уходиш. Правда, він у мене недовго відкритим простояв з учора всього. Безответственно. Чим тільки башка моя думає, я не понімаю. Це фіаско. Так, обуваємося. І що тепер виходить? Я пізніше вернусь. Ровно наскільки, наскільки проспав. Це буду, блін, літати, як в жопу вжалений. Ну, заради експеримента, коль уж так, ми й провіримо, як воно буде з пробками, чи розсосуться вони чи ні. Хочеться вірити в лучше. Якщо їх не буде, то я, в принципі, можу нормально плюс-мінус нагнати своє время. Так, горшок у нас не затарений. Значить, одіваємо часики. І чувствую якусь втому. Я не розумію, чого, блін. Так, я ж ліг раніше. Ну що це таке? Чого я? Ого, сто гривень нашов. Нічого собі. Це не зря заліз у бананку. Чого, я думав, що я вже все на подсосі. Ні, хоча теж це подсос. Ну, мені осталось три дня до зарплати. А тоді заживем. Що там снікерси? Візьму, навірно. О, якраз у цій коробці осталось два штуки. Ну, коробку що? Коробку поки що відкрию повністю отак. О. І оставлю отак посеред хати котам. А ми вже потім побачимо, що вони роблять. Якщо вони щось зробили з тою коробкою, я вам покажу. Якщо ні, я вам не покажу. Укидаємо сюди, так, вода в мене в машині є. Йдемо кішку помнем, бо вже лежить ось сюди жде. М'я-м'я-м'я-м'я-м'я. Ой, ти хороша, красота ніжна. Не розбудила мене, ех ти. Так, сорбану водички. У мене вода на всіх углах. О, кіт уже ревізію проводить. Угу. Здоров. Як воно нічого? Я ухожу, кіт. Ви що, думали, що я так довго сплю, значить я останусь вдома? Ніфіга. Я ухожу.
М, я теж не хочу, не надо кричати. О, залазь якраз по твоїх розмірах. Ото вам на цілий день заботи. І мені стидно, я даже посуду не помив учора. Короче, нема в мене времени лічного в цій житті. Ще й сонце анде палить. Казали, дощ буде. Пока чорні. шість сорок. На час і двадцять минут я, грубо говоря, опаздую. Погнали. Зараз я вже заїхав в населений пункт Кіпті, Чернігівська область, це ще поки що. На часах у нас шість сорок чотири. Обично я тут в шість двадцять. Наскільки я опаздую? На час і двадцять чотири минути. Нормально. Ну, по ідеї, я вже трошки время нагнав. Хоча я не лечу, мій темп це вісімдесят кілометрів, не більше. Тепер побачимо, як воно буде на в'їзді в Київ і скільки я там буду. вісім п'ятдесят чотири. От я і заїхав у Київ, Лісова. Тепер мені треба подивитися, що там у мене буде далі. Це мене цілу дорогу мучає. Якщо там на заїзд буде нормально, то я собі ставлю новий графік. І тоді плюс-мінус мені буде трохи легше жити в цьому світі. Фізично, звісно, тільки. Ну, тягучка є, разниці в тому немає, чи раніше, чи пізніше ти виїхав. Може, треба ще пізніше, ну то вже не буде мені смисла вообще. Ну і вообще, тягучка тут буде до тих пір, поки там на Дарниці не зроблять того моста. А це до кінця года. Ну, попитку змінення свого графіка я ще поки що не відміняю, но для цього нам треба бути у дев'ять тридцять на першій точці. Ну ладно, дам погрешность десять минут. Якщо получається, значить я собі міняю графік. Вся причина, ось. Отут був мост отак, через цю всю дорогу. Його убрали повністю і повністю переробляють. І за цього зігнали всіх у дві полоси. Що встрічку, що нас. Це все нюанси. Ого. Ото психований. Господі, так і сердечний приступ може напасти. Я сам злякався, не знаю чого, хоч це не мені. А от і водичка. Я ж даже заскучав уже за нею. Водичка наше все. А ну признавайтеся, хто вже відкривав купательний сезон? Як воно? Блін, ну пацани, ребята, давайте трошки активніше, пожалуйста. В мене просто осталося тринадцять минут. Мені їхати тут нещасних тих три кілометри, господі. Я дуже хочу графік собі поміняти, виручайте. Тапку в пол давайте. дев'ять тридцять три. Коротше, можна сказати, що я на першій точці. Я її вже проїхав. А чого? Тому що мені там не було де стати, і я провтикав трохи. Тепер мені треба дати кружок. Е, в общем, тоді можна сказати сміло, що можна міняти графік. Тобто можна виїжджати тепер не в п'ять тридцять, а в шість тридцять. Ну і, звісно, з учетом того, якщо буде не більше двадцяти п'яти — двадцяти шести точок, тоді можна буде нормально себе чухати. Ну, я надіюсь, об'єми роботи вже впадуть і воно буде плюс-мінус так десь. Та й двіжняка по Києву менше буде. Так що нормально, отлично. Якраз поки я крутонувся і місце мені тут освободилось, уїхав воно де вредитель, який зайняв моє містечко.
Все. В итоге, ну, дев'ять тридцять п'ять. Я давав погрешность десять минут, а п'ять минут я считаю це, ну, короче, міняємо. Єдине, що хуже в центрі, це отакого, що якщо пізніше їхати, то вже наставлено більше машин і трошки напряжно. А так нормально. Мені нравиться. Уля-ля, хот-догес і це гудес. Бистро перекусес, енд погналес. Бо робота жде. Оце я взагалі мастер англійської. А, треба ж відкрити перед тим, як залізти в машину. Господи, хоч би мене не збили. Ні, мене не збили. Слава Богу, буду жити. І на виноградарі я вже. Пекло страшне. Жара. Взяв хот-догес, короче, кохвес. На цьому достаточно. М-м-м. Тут чотири точки і на Оболоні дві. І все, і на Вишгород. По времени дванадцять п'ятдесят два. Іду ідеально. Ну що, тринадцять п'ятдесят шість Льоха закончив з Києвом. Виїжджаю з Оболоні, зараз їду на Вишгород. У мене там одна точка. І, к сожалению, получение товара. До хрена. Оце, що мені не нравиться, що там сам грузиш. Ну, потім у нас по дорозі буде водичка. Даже попробую на ощупь. Надіюсь, без приключений цей раз. чотирнадцять п'ятдесят шість. Загрузився товаром, ну його нахрен. двісті коробочок, грубо говоря. За кожною нагнись, кожну положи, десять потів вийшло з мене. В общем, я вже возле водички. Щас стану десь, постараюсь біля того самого місця, де я й тоді ставав. Це аж отам ото за тими кущами. Я отак полукругом об'їжджаю це все. І попробуємо потрогати водичку. Кажуть, молнія два рази в одне й те саме місце не б'є. Ну от щас якраз і провіримо. Я, певно, маю погані новини. Да. У мене драбинка зайнята, е, там машина поставилась на тому місці, і там люди, я не хочу туди йти. А це значить, що я не злізу, не потрогаю водичку. Ну я отсюда чувствую, яка вона тепла. А ну воно де що, а ну піду гляну. Чи плита вибита, чи що. А ні, вона просто похилилася. Блін, не судьба мені злізти до водички. Абсолютно не судьба. І як тепер мені з цим жити? Диви. Її чуть не вивалили туди. Оце хтось улупив. Ні, не злізу. А, н- н- ні, не буду ризикувати. Біда. Блін, як бушує красиво. Ех, і сіганув би, бо жарище. Не будемо розстраюватися. Щас я тут ще стану, відосика одного запишу, так сказати, про наболівше. І поїду потім далі додому. Бо ще товар треба розгружати. Боже, який красивий краєвид. Бімба. Коротше, те відео, що я зараз зніму, ви вже його побачите першим даже, ніж це. Ну, воно буде перед цим відео. Коти мене сьогодні не зустрічають. А чого? Тому що я вже був вдома. Я перед тим, як заїхати на парковку, я заніс лахи свої додому. Щоб в руках не тянуть нічого. Доместос, як твоє нічого? О, дівка вже ничкується біля рюкзака. Вам хана. Ви поняли? Вам хана. М'яке, яке, м'яке, господі. О, о. А ти чого втикаєш? Іди сюди, ложись, бочка.
Ох, яке пузело. Барабан! Бей, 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 барабан. Не вмію я співати. Коробку, яку я оставив з утра, вони й не трогали. Я й по камері передивлявся. Ноль движений. Короче, отработав я сьогодні нормально. Хоч і виїхав пізно, вернувся додому плюс-мінус, як завжди. дев'ятнадцять сорок два. Так що Льоха щас монтує оцей весь відосик. Потім іде собі лупане пельмяша. Ой, треба цю всю посуду перемить, тому що вчора я дав слабинку. А потім в душ і, возможно, буде ефір. Та дівка. Посидим, пообщаємося з людьми. По традиції котам лайкусики, пожалуйста. А мені свіженької погоди. Я надіюсь, може, завтра не буде так жарко, тому що, ну капець, нереально просто работать. Я люблю работать в дождьову погоду. Чого? Потому що і легше фізично, не так жарко, не втомлюєшся. І дівчата вдіті. Дякую за перегляд.